Європа думає над своїми дронами. У містечку Еберсвальде, неподалік від Берліна, компанія Dryad Networks презентувала прототип автономного дрона зі штучним інтелектом для швидшого виявлення та моніторингу лісових пожеж. Нову систему назвали Silvaguard, і вона вже викликає великий інтерес серед фахівців з боротьби з вогнем. Що вміє цей дрон? Silvaguard оснащений оптичними камерами та інфрачервоними сенсорами і працює автономно, реагуючи на сигнали з наземної мережі Silvanet. Це вже діюча система, яку Dryad Network впровадила у кількох країнах. Silvanet складається з сонячних газових сенсорів, які можна кріпити до дерев. Кожен такий сенсор контролює територію приблизно розміром з футбольне поле. Він виявляє ознаки займання, наприклад, дим у фазі тління, і негайно активує дрон. Як це працює в реальності? За словами CEO компанії Карстена Брінкшульте, під час демонстрації 27 березня ми побачили, як Silvanet виявив займання за лічені хвилини, після чого Silvaguard, автономний дрон із ШІ, був запущений у відповідь. Він самостійно прилетів до місця займання, зняв відео і інфрачервоні зображення згори. Що відбувається далі? Інформація